Коротше, сьогодні у нас мала спала довго, тому я працювала максимально, навіть не було часу приготувати нічого. Ну, хочу зробити, це така каша, яку нам дали в фудбанку. Треба стакан води, щоб закипіла, і стакан рису. Він такий вже майже готовий. Так, і готувати 5 хвилин. Поставлю одразу таймер, щоб не пропустити. Так, і до рису, в принципі, сосиски в нас є, їсти їх не дуже хочу, м'ясо ще треба готувати, тому ще нам дали ось таку курку, типу філе м'ясне, я спробую, чи їстівне воно, чи не їстівне. Ну, консерви зазвичай я не дуже сильно люблю. Коротше, поправочка, варити не треба. <laughs> Просто закип'ятити воду, помішати, забрати з гарячої поверхні і зачекати просто 5 хвилин. Ну, у мене 1,5 хвилини проварилось, я думаю, це нічого страшного. І можна його готувати ще в мікрохвильовій, кинути одразу рис і воду, до кипіння довести, виключити і теж чекати 5 хвилин. Швидка їжа — це не завжди, ну, не завжди. Це ніколи не корисно. Так, відкривачка нас накрилась, там буду відкривати ножем. Слабонервним не дивіться. Схоже ж, там дуже багато води. Коротше, виглядає це так собі. Ну так, бачите, багато води. Зараз я злию кудись. Так, ось так я вилила майже всю воду. Такі шматочки. Зараз спробую. Це точно не як тушонка. Хоча присмак трошки є, схожий. Ну, знаєте, скажу, тако раз в 100 років можна з'їсти. Там ще закину шматок масла. В принципі, я не зажарюю. Трошки води я більше налила. Взагалі немає солі. Воно не солене, тому трошки планую посолити. Да, така сіль з носиком таким. Трошки сушеного чесничку. Небагато. Тому що смак такий, ніби в дитинстві, коли було щось погано з кишечником, давали їсти цей відварений рис без солі, без нічого і ще з цією водичкою. Але на смак як справжній рис.
Звісно, я не рекомендую якби заміняти звичайне м'ясо консервованим.
Папа.
Це просто така якась, можливо, маленька крайність. Думаю, можна огірочок. Тут в мене шафа знаходиться, але поки що немає ще дверей. Я настояла на тому, щоб викинути старі двері, а нові є розмір, немає лутки до неї. Ну, все. Така мінімальна тарілочка на швидку руч. Потратила, ну, я думаю, хвилин 7 на приготування. Приємних моментів, до зустрічі!